Доброго дня! Пропоную вам послухати консультацію, як зробити мовне середовище вдома. Насамперед, намагайтесь використовувати українську мову у спілкуванні з членами сім'ї та дітьми. Це допоможе підтримувати мовну атмосферу. Дивіться з дітьми мультфільми, фільми, передачі, слухайте українські пісні. Це допоможе дітям та вашим близьким відчувати українське мовне середовище. Читайте дітям книжки та оповідання українською мовою. Це можуть бути казки, класика та сучасні твори. Використовуйте з дітьми настільні ігри, кросворди для розваг українською мовою. Використовуйте з дітьми мовні ігри та активності для вивчення та підтримки української мови у сім'ї. Створення україномовного середовища вдома допоможе підтримувати та розвивати українську мову у повсякденному житті вашої родини. Бажаю вам успіхів!